Ви знаєте, Господь показував чітко вибір, благословення чи прокляття. Вибір у кожного із нас. Духовний світ, він дуже реальний, і всі наші слова, вони мають силу. Духовний світ, він слідкує за нами, що ми проговарюємо. Чому, коли оце приходимо до чародіїв, ворожок, ми потрапляємо в прокляття, погана клятва. Тому що біси відхвачують ці слова, що вони говорять і несуть. Господь показує, хто може сказати вам, що було, що є і що буде, тільки Господь. І Він дає своїх пророків істинних і посилає, і каже їм, що має статися чи що було. І ті пророки, які навіть йшли в ім'я Господнє і не з волі Божої, і вони говорили слова, їхні слова не збувалися, Господь показує, побивайте їх камнями. Це дуже страшно. Слова, вони мають силу, духовний світ, він слухає. І Навуходоносор для нас таким прикладом являється, коли йому снився сон, він позвав усіх і сказав, що скажіть мені спочатку, що снилося, а тоді я буду впевнений в тому, що ви скажете мені правду. А сьогодні люди вірять всім підряд. Будьте уважні.